Медіаграмотним, і у, у такий спосіб будуть змінюватися еліти. Я ще хочу почути представників нових політичних сил, і я тут хочу, щоб і Микола, і Роман сказали про цікаву акцію, тому що мова брехні, проти мови брехні можна, ну, єдиний спосіб боротися проти мови брехні – це робити щось з любові, робити щось для людей, які потребують, робити щось для тих, хто хворий і може навіть невиліковно. А може частіше навіть невиліковно, тому що оце є та жертовність, яка змінює світ і змінює простір. І, і дійсно тоді нема місця ненависті, є місце любові. То я хочу, щоб ви підключилися до розмови і все-таки про той механізм, бо ми говоримо брехня для виживання, ми говоримо брехня солодка, яка нам приємна, і ми говоримо, що взагалі ну, є півправда, трошки більше правди, коли ми говоримо про політиків. Отже.
Меня зовут Стоев Роман, представитель общественной организации «Запоріжжя велосипедна». Я хотел бы дополнить то, что уже было сказано о лжи в нашей власти. Мы сталкиваемся...
Еліти, давайте ми кажемо, бо і в опозиції теж, і у владі, і в опозиції у нас.
Ну да, элиты, элиты власти сталкивались с таким моментом, как отсутствие инфраструктуры, велоинфраструктуры в городе. Очень давно занимаемся этим вопросом, и с предыдущей городской властью общались по этому поводу. Но, к сожалению, кроме обещаний, да, встретимся, поговорим, да, будет инициативная группа, мы разрабатываем. Кроме обещаний ничего не было. И это является ложью, то, что власть лгала.
І естафету прийняла наступна влада, чи як? Чи щось змінюється?
Эта, эта власть как бы прислушивается к нас, но особых действий нет.
Угу.
Недавно было заседание тоже инициативной группы, на которой председатель этой группы сказал, что нужна велоинфраструктура, потому что велосипед — это транспорт. Но в тот же момент он говорит, что велосипедисты катаются.
Угу.
Ну, то есть, он говорит транспорт, но велосипедисты катаются.
Не їздять. Угу.
Вот. Мы, конечно, надеемся, что что-то изменится, и для этого мы проводим очень много акций.
Оце мені важливо. Тобто сподіватися це одне, а що робите ви?
Ежемесячные. Есть у нас, да, есть ежемесячные акции «Критична масса». Мы привлекаем внимание власти, мы привлекаем внимание автомобилистов. А двадцатого марта, ну, то есть на, в это воскресенье, да, мы будем проводить впервые, такая идея у нас появилась, провести благотворительную акцию.
Цієї неділі. Угу.
То есть мы будем собирать деньги, мы проводим благотворительный велопробег. Мы будем собирать деньги для детей, больных туберкулезом. Потому что, к сожалению, есть такие препараты, которые нужны детям, но деньги на них не заложены в бюджете.
Дуже дорогі.
Вот. Проводим мы совместно с благотворительным фондом «Счастливый ребенок». Ну, может быть, пару слов, Николай.
Угу.
Очень здорово, что Николай Колодяжный, я работаю сейчас в благотворительном фонде «Счастливый ребенок».
Щаслива дитина.
Я, я повернуся, щаслива дитина українською.
Угу, угу, угу.
Дуже класно, що з'являються ось такі молоді ініціативні люди, бо, ви знаєте, повсякденна рутина роботи у фонді, вона не завжди дозволяє там щось покреативити, придумати, приділити цьому час та натхнення.
Угу.
Коли ось такі хлопці, там дівчата є, у яких є класні ідеї, ми залюбки їх підтримуємо, і це допомагає нам.
Тобто такі живі перформанси, тобто щось таке, що зверне увагу,
Да, а, да. І ось якраз те, про що казав Роман, що у неділю о, об одинадцятій тридцять ми зустрічаємося перед, е, на, на майданчику перед торгівельним центром України, де почнеться ось такий благодійний е, велопробіг.
я візьму. Угу.
Його мета – зібрати кошти для дітей підопічних дитячого відділення Запорізького обласного протитуберкульозного диспансеру, якраз на ті препарати, про які казав Роман, це гепатопротектори, це імуностимулятори, це вітаміни. Тобто це ті препарати, які конче потрібні дітям, щоб їхні організми могли витримувати навантаження під час лікування досить важкого, але на які в бюджеті кошти не закладені, а вони є досить дорогими. І проблема в тому, що багато підопічних або дітей, що проходять лікування в цьому відділенні, вони або з якихось, ну, важких сімей, які називаються асоціальними, або багато в них взагалі там батьки, які або фактично, або формально відмовилися від своїх дітей, і таким дітям ці препарати купувати просто нема кому, і тому ми закликаємо долучатися до, до цієї, цієї акції.
У який спосіб?
Ви можете або приєднатися, якщо ви на велосипеді, приєднуйтесь до нас об одинадцятій тридцять перед торгівельним центром Україна, або у соціальних мережах можете знайти групу цього заходу, і там є маршрут. Або можете так само підходити, просто передавати там або пожертви, або якісь речі, це можуть бути подарунки, іграшки, але не м'які іграшки для цих дітей, які ми потім все це повеземо і потім про все це публічно відзвітуємо.
Не, ну, пил не можу збирати. Угу.
Це, до речі, також дуже важливо, в тому числі в інформаційному просторі, про на, на що ми наполягаємо і що є нашим принципом, це говорити відкрито про там витрати, які, на які йдуть пожертви від людей.
Щоб долати брехню. Угу. Ну, прозорість і підзвітність. Щось Роман хотів. Угу.
Еще э, мы, как велосипедисты, хотим показать, что нам не безразлично не только наши условия, то есть мы не только за себя боремся, то есть за велодорожки, за велоинфраструктуру, но мы переживаем за город, то есть велосипед — это еще экологический вид транспорта, то есть мы переживаем за людей, за горожан, в том числе и за детей.
Данило, а якщо можна трохи про те, що, ну, про чисте Запоріжжя я хотіла.